У Черкасах відзначили кращих у конкурсі малюнків «Я хочу жити в якісному світі». Учасниками мистецьких перегонів стали діти області віком від п'яти до сімнадцяти років. Цьогоріч на розгляд комісії було надіслано майже двісті робіт. З них журі відзначило тридцять п'ять. Краще дев'ять малюнків відправили на розгляд головної конкурсної комісії до столиці.
Е, Малюванням займаюся з дитинства. Е, Мені дуже подобається малювати.
Часто береш участь у якихось конкурсах?
Ні, не дуже часто, рідко.
Це твоя перша перемога?
Да.
Що зобразила саме на цих роботах?
Е, Я зобразила, е, що Е шістсот двадцять один і Е шістсот тридцять один вони е, небезпечні і дуже шкідливі для здоров'я.
Хтось допомагає тобі малювати, чи ти сама це все вигадуєш?
Е, Допомагає вчителька з малювання Леся Михайлівна, батьки допомагають, інколи я сама щось вигадую.
У номінації «Кращий плакат на споживчу тематику» у віковій категорії тринадцять-сімнадцять років перемогу здобула Піскунова Ірина, вихованка Тальнівського районного будинку дітей та юнацтва. Її творча робота «Україна – чиста країна» привернула увагу своєю щирістю і вірою дитини у розвиток та процвітання землі. Ірина отримала диплом та сучасний планшет.
Дійсно, сьогодні дуже прекрасний день, і погода така сонячна, і повний у нас актова зала прекрасних дітей, які попрацювали з нами разом, з вчителями, з батьками по такій темі, як конкурс малюнків «Я хочу жити в якісному світі». Це дуже важливо, один з наших видів діяльності – виховання громадської думки, виховання в дітей тої основної позиції, яку повинен кожен громадянин мати. Це відношення до якості і безпеки продукції, яку ми споживаємо. В Україні біля чотирьох тисяч учасників було цього конкурсу. У нас біля двохсот учасників цього року конкурсу «Я хочу жити в якісному світі». І ми, звичайно, всіх вітаємо. І в цьому році ми зробимо таку новину для дітей. У нас на восьмому поверсі, де проводяться наради, семінари, навчання фахівців з якості і безпеки продукції, метрологів. Картини переможців конкурсу будуть висіти цілий рік, на них будуть дивитись і будуть надихати нас на те, щоб випускали продукцію якісну і безпечну.
тридцять п'ять переможців та призерів обласного етапу конкурсу традиційно отримали художні фарби, олівці, папір для малювання, пензлики та солодощі.
Я живу в Драбові. Я зобра... Я малюю давно, я зобразив на цій країні, яка буде Україна в майбутньому якісною, красивою, могутньою, винахідливою.
Так, у тебе вже багато малюнків у твоїй колекції вдома?
Да.
Ну, скільки? п'ятдесят, сто?
Я не считав.
Не рахував, так? Е, багато перемог уже маєш за плечима?
Ні, це перше.
Перше, чесно скажи, сам малював чи хтось допомагав?
І зараз я і моя вчителька Заросла Анатоліївна допомагала.